Всім привіт, я вітаю вас на каналі. Сьогодні дуже важлива інформація для багатьох українців за кордоном. Розглянемо зміни, які стосуються українських біженців в європейських країнах і не тільки. Ми також розглянемо останні заяви європейських політиків щодо вступу України до Європейського Союзу, коли це буде, і чи взагалі це буде, чи ні, чи буде створена європейська армія. Про все це детальніше в цьому відео. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові цікаві новини. Друзі, зараз увага, важлива інформація для українців за кордоном в Польщі, Німеччині, Франції, Італії, Іспанії, інших країнах. Хочу нагадати про найкращий, я вважаю, сервіс переказу коштів з Європи в Україну. Це TransferGo. Всі перекази з Європи, з будь-якої європейської країни на гривневі рахунки в Україну безкоштовні. Тобто ви не платите за комісію, вам потрібно, ви переказуєте. Вже більш ніж тринадцять років працює сервіс TransferGo, і вже більш ніж три з половиною мільйона громадян України користуються сервісом TransferGo, щодня відправляють гроші додому та оплачують українські товари та послуги, тобто довіряють. Мій знайомий з Польщі, йому нещодавно потрібно було швидко відправити гроші рідним в Україну. Він скористався сервісом TransferGo, зрозумів, наскільки це зручно та надійно. Ви берете телефон, кілька кліків і гроші вже на рахунку рідних та друзів в Україні. Це робить, погодьтесь, перекази швидкими, безпечними та комфортними. Також перекази можна робити з будь-якої європейської картки на будь-яку українську, додаток доступний українською мовою, а в разі запитань ви можете звернутися до служби підтримки також українською. Переходьте за посиланням, реєструйтесь і робіть перекази з TransferGo. Посилання залишаю під відео в першому закріпленому коментарі. Отже, давайте почнемо з Польщі. Тут відбуваються важливі зміни щодо програми допомоги на дітей вісімсот плюс для осіб з тимчасовим захистом, для наших громадян. Нещодавно Фонд соціального страхування Польщі ЗУС повідомив, що з першого лютого дві тисячі двадцять шостого року вступають у силу нові правила щодо отримання допомоги на дітей. Остання виплата за старими правилами буде за січень дві тисячі двадцять шостого року. Всі виплати після тридцять першого січня будуть тимчасово призупинені, навіть якщо раніше ви відповідали старим умовам. Ну і заявки приймаються тільки в електронній формі через банківську систему, портал ЗУС або інші офіційні портали. Тобто не пропустіть дату першого лютого, тому що саме до цієї дати вам потрібно подати документи на новий період. Іншими словами, якщо ви хочете зберегти гроші, заявку потрібно встигнути подати до першого лютого дві тисячі двадцять шостого року, інакше виплати просто припиняться. Тобто більше недостатньо просто бути в країні, потрібно активно працювати або мати іншу форму участі в житті суспільства, щоб цю допомогу зберегти. Нагадаю, що за останніми даними програмою вісімсот плюс в Польщі користуються сотні тисяч українських дітей, понад триста тисяч українських сімей. Ну ще раз нагадаю, щоб отримувати виплати вісімсот плюс, ви повинні мати статус тимчасового захисту і номер песель, законне перебування в Польщі, професійну активність, тобто бути працевлаштованим, мати контракт чи займатися підприємницькою діяльністю, підтвердити, що ваша дитина відвідує польську школу або дитячий садочок, І в заяві можуть запитати про обставини інвалідності дитини або дорослого. Тепер подивимось на ситуацію в Чехії. Тут поки не йдеться про повне скасування виплат, але є гучні політичні дискусії щодо перегляду умов для українців. Чеський уряд не планує зараз зовсім відміняти допомогу для українців, які отримали захист. Однак умови переглядають вже четвертий раз за цей рік. Деякі українці, мовляв, використовують допомогу і при цьому їздять у відпустки за кордон. Це викликало великий резонанс в суспільстві і стало таким приводом для перегляду умов. Перші п'ять місяців після отримання тимчасового захисту чотири тисячі вісімсот шістдесят крон – це виплати для дорослого, три тисячі чотириста дев'яносто крон для дитини. Після перших п'яти місяців вашого перебування три тисячі сто тридцять крон для дорослого і три тисячі чотириста дев'яносто крон для дитини. Тобто ви бачите, що в Є С ситуація з виплатами поступово змінюється не в кращий бік. Якщо раніше допомога, ви знаєте, була простою та автоматичною в кожній країні Є С, то зараз вона стає залежною від умов та активної участі українців в житті держави, там, де ви перебуваєте. Також важлива інформація для українців в Німеччині, в яких випадках виплати Kindergeld виплачують після вісімнадцяти років. Виплату Kindergeld зазвичай виплачують в Німеччині до досягнення дитиною вісімнадцяти років, однак це не означає автоматичне припинення допомоги. Після повноліття молоді люди часто навчаються, проходять професійну підготовку, беруть участь в волонтерських програмах або тимчасово залишаються без роботи. Саме тому за певних умов виплати Kindergeld можуть виплачуватись до двадцяти одного року або навіть до двадцяти п'яти років, а в окремих випадках без обмеження за віком. Важливо лише одне, що після вісімнадцяти років право на цю допомогу потрібно підтверджувати документально через навчання, статус безробітного, волонтерську службу чи інвалідність. Лідерка партії «Альтернатива для Німеччини» Аліс Вайдель заявила, що в разі перемоги її партії на виборах в Німеччині Німеччина вимагатиме від України повернення сімдесят мільярдів євро, переданих на озброєння. Також вона каже, що Берлін наполягатиме на компенсації ще п'ятнадцять мільярдів євро за підрив газопроводів «Північний потік один» і «Північний потік два». Канада оголосила нещодавно про нові заходи для наших громадян та членів їхніх сімей, які вже перебувають в країні і подали заяви на постійне проживання через спеціальний шлях воз'єднання сім'ї. Рішення ухвалене шістнадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року. Воно дозволяє українцям залишитись в Канаді на законних підставах під час розгляду документів. Згідно з новими правилами, заявники можуть до тридцять першого березня дві тисячі двадцять сьомого року подавати з території Канади заявки на дозвіл на роботу, навіть без офіційного підтвердження прийняття заяви на постійне місце проживання. Нещодавно канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив, що вважає неможливим якнайшвидший вступ України до Європейського Союзу. Він пояснив, що кожна країна, яка бажає вступити до Європейського Союзу, повинна відповідати Копенгагенським критеріям. А цей процес, як правило, займає кілька років. Ми можемо поступово зближувати Україну, каже він, з Європейським Союзом. Це завжди можливо, але настільки швидкий вступ просто недоцільний. Ну і Кая Каллас, також цікава заява, вона висловилась проти створення європейської армії. Представниця ЄС із зовнішньої та безпекової політики, це її посада, Кая Каллас, вона не підтримує ідею створення окремої армії Європейського Союзу, щоб не зруйнувати, каже вона, чинну систему безпеки й оборони Євросоюзу. Тому я не можу собі уявити, що країни створять окрему європейську армію. Вона підкреслила, що у військових справах ви повинні мати дуже чітку, зрозумілу ієрархію командування, щоб коли щось трапляється, було ясно, хто кому віддає накази. Тобто, давайте зробимо висновки. Ми бачимо лицемірство Європи, тому що її лідери зазвичай дуже багато говорять тільки про незламну підтримку та солідарність з Україною. На практиці, ви бачите, вони не здатні про щось серйозне домовитись, не діяти, як цього вимагає допомога зараз для України. Переговори про дипломатичне врегулювання війни в Україні зараз вони тривають. Також цікаво почути вашу думку з цього питання. Пишіть її, будь ласка, в коментарях. У мене особисто складається враження, що європейці відчайдушно намагаються затягувати війну в Україні. Вони стверджують, що двері НАТО для України залишаються широко відкритими, що Україна йде незворотнім шляхом до членства, що війна в Україні справа всієї Європи, що Україна – це рубіж, який необхідно утримувати будь-якою ціною. Якщо Сполучені Штати змусять Україну капітулювати, то дамба прорветься, російська армія хлине в Європу і НАТО стане наступною. Тобто відправити свої європейські війська для захисту кордонів України ви не можете, створювати європейську армію ви не хочете і не можете, бо зрозуміло, що ви боїтесь. Вони розуміють, що без Сполучених Штатів їхня армія взагалі не має тієї сили, навіть, наприклад, в порівнянні з армією Р Ф. Отже, на цьому це всі важливі новини. Вашу думку пишіть в коментарях під цим відео. Дякую, що дивитесь цей канал. До зустрічі.